Станція Голосіївська.
Голосіївська Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Васильківська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Vasylkivska.
Станція Васильківська.
Vasylkivska Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Виставковий центр.
Next station, Vystavkovyi Tsentr.
Станція Виставковий центр.
Vystavkovyi Tsentr Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Іподром.
Next station, Ipodrom.
Станція Іподром. Автостанція Південна, вихід 3.
Ipodrom Station.
Обережно, двері зачиняються.
The door